Радіо на дотик. На дотик.
Перш за все, я хотів би зазначити, що Верховна Рада України вже прийняла рішення по забороні цих партій, які просували тут проросійські наративи і фактично створили в Російській Федерації ілюзію того, що тут нібито їх хтось чекає. І цим сприяли взагалі початку цієї війни, так, за, за три дні і так далі.
Так, і за три дні. Так.
Да. А, тому я можу сказати, що Верховна Рада відреагувала і відреагувала першою в нашій країні серед усіх гілок влади. Це номер один. Номер два. Я вважаю, що будь-яке позбавлення мандату, воно має відбуватись виключно в законний спосіб. Я думаю, що це має робити саме суд. Поясню чому.
Угу.
Тому що якщо а, юридично не бездоганно це зробити, то це знову ж таки створить підстави саме для тих колаборантів, щоб розповідати, як тут а, утискають тих, хто має іншу думку, і вони будуть так це подавати, що тут нібито в Україні це не демократія, а авторитаризм і так далі. Тому мають бути бездоганні юридичні підстави для того, щоб їх позбавити мандату. Наприклад, дуже багато ОПЗЖшників вже втратили мандат через те, що було виявлено, що у них є інше громадянство, що суперечить всім нормам і так далі.
Угу.
Тобто я думаю, що цей процес і так, він і так вже триває. Дуже багато, ви знаєте, депутатів Верховної Ради навіть втратили мандати.
Так.
І на сьогодні кількість депутатів Верховної Ради є історично найменшою за всю незалежну Україну. І, якщо не помиляюсь, зараз чотириста п'ять.
Скільки?
Ви знаєте, у нас їх так швидко стає менше, що я вже навіть не встигаю рахувати.
Ага.
Я думаю, що скоро буде навіть менше, ніж чотириста. Я думаю, що ми до цієї цифри протягом цього року маємо дійти.
Ну, ось такі, так, такою, правда, тяжкою ціною і такою страшною кров'ю, і непоправними втратами ми так змінюємося, але достатньо швидко змінюємося. І ми говорили про те, що наскільки Верховна Рада зараз демонструє політичну волю спільну, наскільки люди з різних політичних сил об'єднуються, ну, принаймні для того, щоб дати політичну відповідь таким силам, які тут презентували російські наративи і взагалі тут дійсно те, про що ви говорите, створювали уявлення, що тут чекають хлібом-сіллю. І через це оце повномасштабно. Ми сьогодні говорили про те теж дуже символічно. Сьогодні четверте квітня, це день народження, утворення, підписання е- альянсом документу про колективну безпеку, утворення НАТО е- і Північно-Атлантичного альянсу. І сьогодні Фінляндія стала членкинею НАТО, і це означає, що суходольний кордон із Росією тепер НАТО має суходольний кордон.
Знаєте, як то кажуть, нравиться, не нравиться, НАТО розширяється.
Так і є. От воно. Ну і ми, звісно, чекаємо на те, що і сьогодні, до речі, засідання НАТО-Україна, комісія теж з нагоди. Але ми розуміємо, що ще нам багато кроків треба зробити на шляху до перемоги.
Головний крок – це здобути саме перемогу, а потім вже буде шлях у НАТО. Я впевнений, що ми можемо це зробити, я впевнений, що рано чи пізно ми будемо в НАТО. У нас немає просто іншого шляху. Взагалі, я хочу згадати таку цікаву річ. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, приблизно червень. Я тоді вже був офіційно кандидатом в народні депутати України, але ще було дуже далеко до виборів і так далі.
Угу.
Ви знаєте, ми живемо в Запоріжжі, це раніше, принаймні, це був переважно російськомовний регіон.
Ну, мабуть, да, да, мабуть, більша частина людей говорила тут російською мовою.
Ну і червона смуга, да, ми ж говорили, да, да, да.
Я теж походив з російськомовної родини.
Так.
У дев'ятнадцятому році, от саме в червні, я, ставши кандидатом в народні депутати, я сказав дві речі. Я вважаю, що ми маємо йти в Європейський Союз. Я почав говорити саме в публічній площині українською.
Українською.
Це не означає, що я перестав говорити російською взагалі. Ні. Але я вважаю, що публічний діяч, який є українським публічним діячем, в публічній площині зобов'язаний говорити українською.
Зобов'язаний, так, так, так.
Хоча тоді такого закону ще не було нами прийнято, але я почав переходити саме на українську. Хтось писав, що це якось виглядає неправильно, хтось мені казав, що це неестественно, ось так мені казали, да?
Ага, ага.
Пройшло чотири роки. Зараз всі роблять те саме. Я ще тоді казав, у нас шлях тільки в Євросоюз. Дуже багато виборців мене потім за це критикувало. Ні, ми маємо дружити з сусідами, вони великі, вони близько, вони завжди будуть поруч. Зараз ці ж люди вже розуміють, що у нас немає іншого історичного шляху, ніж йти в Євросоюз. Я думаю, що ці ж люди рано чи пізно зрозуміють, що і іншого шляху, ніж до НАТО, у нас просто немає. Нам не було потрібно жодне НАТО, якби поруч із нами не було такого сусіда, який може в будь-яку секунду напасти. Навіщо нам було б НАТО? Але в такій ситуації ми іншого шляху не маємо.
Звісно.
І я радий, що поступово, на жаль, ціною, величезною ціною, ціною, да, величезних втрат і величезної катастрофи, взагалі, яка відбувається, все-таки люди усвідомлюють, яким є наш історичний шлях.
Величезних, так, так, страшною. І, знаєте, тут дійсно ми говоримо про дев'ятнадцятий, це вже був п'ятий рік війни. І багато людей все одно не розуміло і вважали, що можна з тим сусідом щось, аж поки сусід не зірвав маски і не показав своє обличчя. Звісно, сподіваючись, ми з цього починали сьогодні на Бліцкріг, що це буде три дні, і все це вдасться тут захопити, а далі партизанщина – це максимум, що могло б бути. І ось ми бачимо так, дуже тяжкою ціною, важкою працею і великою кров'ю, але... Ну і дякуємо нашим захисникам. І у мене до вас питання про цей закон Гончаренка, про який багато говорять. Що ви думаєте з цього приводу, щоб відпускати півтора роки? Від... Я це чую просто від тих, хто зараз на фронті, і тих, з ким я в поїздах їду, що вони чекають на цей закон. Що це за закон, якщо можна про нього трошки більше, і як ви до нього ставитесь?
Насправді я можу сказати, що цей законопроект ще не проходив жодного обговорення у Верховній Раді України, і, судячи з усього, він є особистою ініціативою народного депутата, який його подав.
Угу.
Я вам скажу відверто, вважаю, що це не дуже правильно такі речі робити без узгодження з Генеральним штабом, з Міноборони і а, взагалі зі Збройними силами України.
Угу.
Тому що жоден народний депутат не має повноти інформації, яка є у Генерального штабу і у Збройних сил керівництва. І коли мова йде про мобілізацію, про можливість якихось відпусток, про будь-що, що пов'язане з армією, ми повинні повністю слухати, нібито це ми, звичайні солдати, а, а це наші командири.
Угу, угу, А це командири.
Ми маємо їх слухати. Не може бути такого, що солдат робить те, щоб зобов'язати командира щось зробити.
Угу, угу.
Тому я думаю, що ми маємо проконсультуватися з Генеральним штабом і вже потім робити якісь висновки.
А оця співпраця з Генштабом Верховної Ради зараз, на якому вона етапі, як ви її оцінюєте? Наскільки є розуміння, наскільки дійсно депутати свідомі того, ну, не те, про що ви зараз говорите, тобто як це зараз відбувається, чи нема тут якихось політичних е, течій?
Політичних течій точно немає, є тільки конструктивна співпраця. Я не можу сказати, що Генеральний штаб постійно спілкується з Верховною Радою України, і це, я думаю, навіть і не є потрібним. Але коли виникає ситуація, де потрібні якісь законодавчі зміни, Генеральний штаб з нами спілкується, проводяться засідання, в тому числі в закритому режимі. Нам пояснюється необхідність тих чи інших законодавчих змін для того, щоб ми розуміли, навіщо це потрібно.
Угу.
Тобто жодних претензій до Генштабу в цьому контексті у мене немає. Все, що потрібно зробити, вони нам пояснюють, причому чітко докладають, чому саме.
Про те, чим зараз ви займаєтесь, і ініціативи законодавчі, які, і які вже є результати, от про що зараз хотілося б і можна було б сказати, важливо було б сказати.
Перш за все, я б хотів розповісти про один дуже цікавий фейк, який ширився соціальними мережами останнім часом, нібито Верховна Рада України позбавила наших військовослужбовців доплат. Я думаю, ви чули про це.
Звісно, да, про це дуже багато говориться.
Перш за все, найголовніше, це було рішення, яке приймав уряд, тобто Кабінет міністрів України. Верховна Рада України, по-перше, не має жодного відношення до цього рішення.
Угу.
По-друге, я думаю, якщо б Верховній Раді України запропонували щось подібне, ми б таке рішення не прийняли однозначно.
Не проголосовано. Угу. Угу.
Не піднялася б рука у депутатів навіть від екс-проросійських сил за це проголосувати, бо вони б розуміли всі наслідки.
Угу.
А я взагалі з повагою ставлюся до Кабінету міністрів України, але вважаю, що не помиляється той, хто нічого не робить. Це точно була помилка. Уявіть собі, наприклад, солдат на передовій отримує там сто-сто тридцять тисяч гривень.
На нулі, так. Угу. Угу.
Він тоді може, по-перше, щось собі купити, що йому потрібно на війні. По-друге, йому вистачає грошей для того, щоб забезпечити свою родину. І він, принаймні, знаходячись там, знає, що у нього є все необхідне, і він не переживає за свою родину, яка залишилась в тилу, що там дружині або дітям не буде чого їсти. Коли скасували ці надбавки, деякі військовослужбовці почали отримувати двадцять-тридцять тисяч. Це дуже мало. Навіть для того, щоб собі щось купити, не вистачає, а забезпечити родину, особливо якщо родина перебуває на місці свого постійного перебування, десь, наприклад, да, хоча б навіть не за кордон, а в іншій області, там та ж, так, та ж оренда квартири, вона теж вартує чималих грошей сьогодні.
А вимушена була виїхати, так, так. А таких, але все одно, так.
Тобто це позбавляло людей мотивації, це було хибне рішення. І саме тому, до речі, Верховна Рада України нещодавно прийняла рішення скерувати додатково п'ятсот вісімнадцять мільярдів гривень на сектор оборони. Це безпрецедентна цифра в історії України, коли за один раз саме така сума скеровується на сектор оборони. Ці гроші підуть на Збройні Сили України, на Національну гвардію України, на Держспецзв'язок і взагалі на всі структури, які а, та, забезпечують захист нашої територіальної цілісності і суверенітету.
Угу. Забезпечують зараз. Угу. Ну, а Кабмін зреагує, тобто він...
А Кабмін безпосередньо буде розподіляти вже далі ці кошти і вирішувати, на що саме вони будуть спрямовуватися. Я думаю, що частина цих грошей точно піде саме на зарплати і премії військовослужбовцям. І це буде правильно.
Ну і дуже важливо ще і те, як, ну, щоб не створювати в інформаційному а, середовищі того, що, ну, з, не просто засмучує, це ж демотивує не тільки військових і не тільки тих, хто безпосередньо постраждав від такого рішення, а й вся спільнота. Ну, тобто тут
Саме так. Тобто людина розуміла, що раніше, якщо вона піде як доброволець, вона буде отримувати дуже пристойну зарплатню, сто тисяч гривень, наприклад, приблизно, ну, будучи на передовій. А зараз вона розуміє, що, наприклад, якщо буде в тилу, то сума буде не просто менша, а значно менша. У людини буде менше мотивації, тому що кожна людина, навіть та, яка є абсолютним патріотом і хоче захищати батьківщину, все одно думає, в яких буде вона умовах і в яких умовах буде родина цієї людини. Це, да, це дуже-дуже важливо.
родина і близькі люди, звісно.
Радіо на дотик. На дотик.